Представники комісії з перевірки стану мостів в Україні обстежили в Житомирі шляхопровід, якому 66 років. Максим Борисенко, науковий співробітник Центру транспортних споруд державного підприємства Державного дорожнього науково-дослідного інституту, розповів, що в одній із стійок за допомогою гідравлічного пресу зняв поверхневий шар бетону, щоб визначити стан його карбонізації, тобто руйнування.
Ну, ось бачимо ми, така призма у нас внаслідок руйнування, що показує про вдалий процес руйнування, тому що ми вирвали безпосередньо це ребро. І ось є метод карбонізації толуїн із спиртом. Бачите, фактично колір бетону не змінився. Якщо ми зараз пирснемо сюди, він стає рожевим. Рожевий колір бетону показує фактично, що цей бетон у нас не карбонізований. Він не піддався процесам карбонізації. Вуглекислий газ, да, він дуже сильно впливає на бетон. Процес карбонізації бетону в подальшому впливає саме на корозію армування.
Артем Безуглий, директор підприємства Державного дорожнього науково-дослідного інституту, сказав, що після обстеження цього шляхопроводу виявили ряд дефектів.
Ми побачили і тріщини в опорах, і корозію. Всі ці результати свідчать про те, що необхідно негайно проводити капітальний ремонт або, краще всього, реконструкцію.
Заступник міського голови Сергій Кондратюк розповів, що на капітальний ремонт цього шляхопроводу у міському бюджеті грошей немає.
Щороку місцева влада виділяє кошти на поточний ремонт. У нас 16 шляхопроводів в місті Житомирі, але на капітальний ремонт, на жаль, нам коштів завжди не вистачає. Вартість реконструкції цього моста складає 450 мільйонів гривень в цінах 2021 року. Таких коштів в міському бюджеті немає.
Інший об'єкт, який обстежила комісія, це міст через річку Кам'янку. Володимир Каськів, заступник директора Державного дорожньо-науково-дослідного інституту, розповідає, порівняно з попередньою спорудою цей міст є новішим, але також потребує ремонту.
Там далі, бачите, і арматура розірвана, прокородувала. Тобто і так ми бачимо, що і захисний шар пішов, і вже, ну, мається, відвалився, кородує арматура. Зараз з такими дефектами треба просто терміново їх ліквідувати і, в принципі, можна експлуатувати далі.
В минулому році комунальне підприємство «Шляхи споруд» покрасило і очищало віржі ту частину прольоту, а в цьому році планують якраз очистити віржі і покрасити цю частину прольоту. Але на виконання таких от робіт, які я назвав, потрібно 180 тисяч гривень.
Після обстеження двох споруд члени комісії складуть акти та вирішать з балансоутримувачем, тобто міською радою, як утримувати ці об'єкти. Олена Кучмій, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.